Повинні створити Народну Раду з числа опозиційних депутатів Верховної Ради України та місцевих рад. Народна Рада повинна представляти інтереси українського народу. Тому перше рішення – створення Народної Ради. Це підтримується?
Так!
Друге. Народна Рада потрима-, повинна отримати легітимність від українського народу. А саме тому ми розпочинаємо народне голосування про перше – недовіру і відставку Віктора Януковича. Друге – підтримку повноважень і підтвердження повноважень Народної Ради України. І третє – про формування нової Конституції України. Жодного разу в українській сучасній історії народ України не писав нашу Конституцію. Ми творці нашої держави. Ми оголошуємо про створення конституційних зборів. Український народ починає писати свою українську конституцію.
Бля, а я не умею.
Перший етап до повернення до народовладдя. Віктор Янукович вкрав Конституцію у дві тисячі десятому році, коли його продажні судді наділили його повноваженнями, яких він не мав на момент обрання.
А непонятно.